Доброго ранку, ми з України. Ну що ж, багато зараз іде пабліків в інтернеті, багато експертів. Всі підняли тему Ізраїлю і Ірану. Я робила цей розрахунок декілька місяців назад, і я його вже вам виставляла. І тоді я вам говорила саме про ці терміни, коли може початися війна на Ближньому Сході. Це відео у мене на каналі є. Так от, я вже вам казала, що я дивилася за тим пінг-понгом, який починались Ізраїль наносити на Іран, Іран на Ізраїль. І прийшла ситуація до цієї розв'язки. Бачите, я виділила небезпека для Ізраїлю. Коли Іран може нанести разом з Палестиною, збираються нанести урон для Ізраїлю. Тобто положення для Ізраїлю в дванадцятому домі стоїть Марс, в першому домі стоїть Сатурн. І це положення зайшло для Ізраїлю з дев'ятого липня по двадцять дев'яте серпня. Тобто ми можемо сказати, що саме цей конфлікт на Ближньому Сході в найближчий час почне розгоратись. Але я робила і розрахунки надалі, як будуть розвиватися події. Зараз я вже вам по другому кругу це говорити не буду, але такий доскональний розрахунок з поясненнями в мене на каналі є. Тому війна на Ближньому Сході практично зараз буде відбуватись. Так, вона закінчиться не на користь Ірану. Хай вони навіть на це не надіються. Бо Всесвіт буде вичищати оту імперію зла. Навіть якщо і захоче Рососія допомогти Ірану, в неї це не вийде. І Іран теж буде заподіяний в цій війні і не зможе допомагати Рососії. Тому і сил у Рососії вже стільки не буде. Дуже багато зараз говориться про вірус новий. У мене на каналі є відео про Китай, і я там говорила, що десь осінню в Китаї знову будуть обмеження і знову може бути новий вірус. Я про це теж вам говорила. Хто хоче, подивіться. Тобто ми можемо з вами дойти до того висновку, що знову-таки хтось щось буде чудити з тими вірусами. Якщо так не добили, то по-іншому будуть добивати. От така чистка.
Тому, будь ласка, вірус може бути. Знову таки, може так Україну він і накрити, бо це смішно з одної сторони, але це правда. Коли до нас зайшла з вами оця велика війна, ми з вами водночасся якось забули про той вірус, про ті маски і про той ковід. І він у нас з вами зник. Чому зник? Саме зник через те, що у нас з вами піднявся той адреналін, і він практично працював, ми працювали з вами на адреналіні. І це було як недосяжне до цього вірусу. На даний момент, що я так послухала і езотериків, і тих, хто що говорить. Тобто рахунки мої, розрахунки мої підтверджують, що так, це може бути. Але особливість цього вірусу, вона може поражати саме тих людей, які будуть знову-таки в розпачі і в депресивному стані. Тобто ми ще раз з вами вертаємося до тієї теми. Якщо ми з вами будемо жити е, з почуттям своєї гідності і щастя, цей вірус нам з вами не загрожує. А от іншим так. Чому може знову-таки Китай накрити? Розумієте, Китай, ну, так він вичищається теж. Чому? Отакий задум Бога. Вони пішли не по тій стежині, вони не живуть в знаннях, вони не несуть світло, а тільки агресію. Вони почали поглинати цей світ і зайшли в матеріальний. Ну, тепер їх матеріальний буде добивати. До того ж, вважається, що це діти сонця, а ви ж розумієте, що діти хапають це все набагато скоріше, ці всі віруси. Тому у них це більше і проходить таким чином. Ще є така історія зараз, я, напевно, маю право про це сказати, ну, взагалі я мовчу, але таки я зараз скажу. Є зараз дуже тяжка ситуація саме на Покровсько-Торецькому направленні, і є дуже багато зараз ем, крику допомоги, що у нас великі проблеми з сто двадцятим батальйоном. Так, проблеми є, і це не фейк. Командування замовчує проблеми, а вони таки є. Рік, навіть два роки назад, на протязі цих всіх років, якось так випадало, що сто двадцятку завжди кидали на допомогу якимось іншим бригадам, батальйонам. Перший раз їх вичищали на Бахмуті, і там те ж саме закривали всім рота, що там було багато втрат дуже у цього батальйону.
Тепер їх кинули сюди на це направлення. І знову-таки багато втрат, і те, що на бумазі пишеться, це не є дійсністю, що є на полі бою. Тому б я радила звернути на це увагу командуючих, перестати людям пускати пил в очі, говорити реальні цифри, а реальні цифри дуже погані. Чому я вдалась до такого? Бо колись, ще в чотирнадцятому році, у мене була така ж сама подібна ситуація з нашими хлопчиками. Це був тридцять другий блокпост. Коли мені затикали рота і говорили про те, що я не маю права про це говорити. Так от, я піднімала тоді багато кого. І я таки добилася того, щоб звернули увагу саме на ту ситуацію. Ми записували з жінками відео і визволяли своїх чоловіків саме з того тридцять другого блокпосту. І тоді ми спасли багато життів. Тому зараз я знову-таки звертаюсь до всіх, хто може допомогти саме в цій ситуації. У сто двадцятки великі проблеми. Людей реально не хватає. Бумага пише одне, в дійсності зовсім інше. Командування сто двадцятки зробити нічого не може, бо воно прикомандіровано зовсім до іншої бригади. Тому надіюсь, що на цю подію звернуть увагу саме військові, які в мене є на каналі, і зможуть розширити саме цю інформацію. Тому до нових зустрічей. Надіюсь, що ми з вами ще раз подивились, що матриця працює, події відбуваються, і ми з вами розуміємо, що ми стоїмо на порозі Третьої світової війни, яка почне відбуватися саме на теренах Близького Сходу між Ізраїлем, Палестиною і Іраном. До нових зустрічей! Україна понад усе! Наші Збройні сили найкращі!